Всім привітулі! У мене сьогодні збір валіз в Албанію. Ось мої дві валізи, які я маю заповнити. Зараз десята вечора, двадцять два нуль нуль. Виїжджаємо ми завтра о п'ятнадцятій двадцять. Приїде за нами Артем, забере нас, відвезе на вокзал в Черкасах. Ми поїдемо на Київ, потім на Хелм. В общем, шлях у нас дуже довгий. Починаємо збиратися. От я тут прикидую вже, чи зможу я отак ходити. Я думаю, зможу. От таких пару топіків візьму. Шортики такі. Ще шортики в мене є просто чорні. Ця рубашка – це така виручалочка, яка буде мене рятувати від вітру, від сонця. Два в одному. Там тепло зараз в Албанії, тому я е, теплі речі все одно беру, тому що ми на зворотньому шляху будемо їхати вже першого жовтня, другого. От. Можливо, буде вже холодно у нас. Погнали! У нас багаж пріоріті, тобто я можу взяти ось таку невеличку валізу в літак, саме в салон, і отаку сумочку. Комплект дуже зручна, дуже зручна оця конструкція, тому що сумочка чіпляється. Отут от такий є спеціальний тримач, і вона не падає. Валіза офігенна, підходить для Ryanair, підходить для Wizz Air і всіх інших лоукостів, тому що вона е, якраз вписується в той стандарт і не менше, і не більше. Бо є ще менші, але ми втрачаємо дорогоцінні сантиметри, в яких, в які можна щось покласти. От, е, а більше вже тільки в багажне відділення. А цю я от так от підібрала, щоб вона у нас була по максимуму все, що ми можемо взяти з собою. От якраз вона закриває. двадцять, п'ятдесят п'ять на сорок. І оця сумка теж входить по розмірам. Вона трошечки більша, але ми її повністю не запихуємо, не набиваємо, щоб можна було всунути в той примірничок ящик, де вимірюються сумки, валізи. Е, так, зараз тут з'явиться багато речей, які я е, планую взяти з собою. І потім будемо утрамбовуватися. Ще у мене є додатково Ось така а, подушка, чехол, куди теж можна речі а, засунути і користуватися нею як подушкою, і таким чином зекономити місце в валізі. До неї ще йде ось такий ремінь. Можна через плече вдягати, класна штука. Ще я купила вакуумні пакети. Я ніколи не користувалась, але ми з вами спробуємо, що це воно таке і як це нам допоможе. В одному упакуванні два мішечки. Тут є така штучка, я не зовсім розумію, що вона нам дає. По одній в кожному. Це застібка. Ну, він не вакуумний, він зіповський, на зіпі, і треба витиснути, я так розумію, все повітря. І воно туди не набереться, чи що? В літак у мене теж багато всяких гаджетів, <laughs> можна так сказати. Це все для сну, це для ніг гамак. І ще у мене є е, панчохи компресійні. І про це я все буду розказувати вже в наступних відео. Верніше, не в літак, а в потяг і в автобус. І всі переміщення в мене в цей раз мають бути дуже комфортні. Так, починаємо з цієї валізи. Посилання на ці валізи лишаю вам в описі, тому що реально таку складно знайти. Прошлий раз, коли я кудись, куди ми? В Грецію ми їздили і літали з Машею, ми якраз ці валізи туди собі придбали. Я так замахалась її шукати по розміру, щоб підходила ідеально. Що коли знайшла, так розрекламувала, що мене дуже багато людей потім запитували, де ж я таку придбала. Мені доводилось постійно шукати те посилання і відправляти людям особисті. Тому лишаю вам в описі одразу. Так. Далі. Що, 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 що ми складуємо спочатку? Тут у мене колаген, до речі, колаген п'ю вже півтори, півтора місяці. Дуже подобається. Шкіра зволожується, реально відчуваю, що вже починає працювати. Починає працювати колаген з третього місяця, два, два з половиною, три місяці треба пити, щоб щось відчувати. У мене сохнуть п'ятки. І я розраховувала, що це <laughs> мені допоможе. І реально Ну, скажімо, не ідеально, але я вже бачу взагалі по тілу, що сухість проходить. Тобто моє тіло відчуває е, зволоженість. Я не знаю, думаю, що це колаген. Теж посилання і промокод залишу під відео. І там зараз акція е, два береш, третій в подарунок. Там промокод не буде діяти, бо там і так знижки. А якщо ви купуєте один пакет на тридцять днів, одну упаковку, то там буде знижка по моєму, по моєму промокоду. Заходьте, дивіться, яка, я вже не пам'ятаю. Далі, що у мене тут? Кава. Теж дріп каву я взяла з собою. І тут трошки у мене кави розчинної. Вся, що залишилася, я закинула. От. Ну, кожен сам на себе бере каву. От. Так, це йде на низ. Далі я беру ось такий рюкзачок. Він водонепроникний. Я думаю, що нам він там може теж знадобитися. Класно отак раз, закрутили. Туди мобільний телефончик. Це якщо ми захочемо на яких-то байдарках покататися чи щось таке собі організувати. Цей рюкзачок мені знадобиться. І я беру з собою отакий шопер на пляж, пляжний шопер, щоб просто туди підстілочку покласти. Ось цю, до речі, з мікрофібри класна така. Вообще супер. Швидко сохне, красиво, тоненька, легенька, мало місця займає. Це вже я на тему і це, і це замовляла. І посилання лишала під тим відео, коли замовляла. Але якщо я комусь треба, пишіть, я скину посилання в цей в коментарях. Так, оце я можу зразу покласти на низ валізи. А, о, давайте перевіримо цей пакет. Де він? Я вже подивилась відеоінструкцію, що з ним робити. Прикольно. Зараз ми сюди напіхаємо купальники. Те, що мені точно в дорозі не знадобиться. Те, що не мнеться. Це. Це.
Це сукню, шорти. Так, ну давайте спробуємо. Ні, давайте ще щось сунемо, то не цікаво, мало. Туніка. Ще одні шорти. Топік. Тепер цією штучкою треба отак от. Раз. Там показано два рази. Два. І далі ось тут, з якоїсь сторони, ага, з цієї сторони треба отак потерти, пожмакати. Отсюда має воздух вийти. Ні, ще не виходить. М. Може, з іншої сторони пожмакати треба. Так, пішла дивитися відеоінструкцію ще раз. Так і я зробила. Вот вона є тут дірочка. І вона тут якось зігзагом, отак от, повітря отак раз, і от сюди виходить. І назад, типу, не заходить. Не знаю, як це працює. Не знаю, як це працює. Ну, здогадуюсь, але я не впевнена. Так, і ще раз. Там, тепер має виходити повітря, не виходить. Ладно, давайте не так. Давайте ось так. Ось так повітря точно вийде. А потім ми його хорошо закриємо. Ну от. І тепер оп. І все. <laughs> Ну, как бы да. В принципі.
Напевно, що працює. Хм. На цей раз я беру чорний свій цей костюм з топом. В прошлий раз не взяла його в Грецію. Цей раз візьму. Ось цю кофту беру. Так, дивіться, ось так складую поки що одне на одне. І потім буду засовувати знов цей вакуумний пакет. Беру свою червону улюблену сукню. Дуже зручно в ній мені ходити на пляж, з пляжу. В общем, класна штука очень, як туніка. Ось цю сарафан. Так, і рубашка біла. І ось це я хочу тепер запхнути в вакуумний пакет. Подивимось, скільки місця займе в ньому. І подивимось потім, коли я його розпакую, яке воно буде. Я намагалась скласти рівно, і... але я не знаю, як воно потім після вакууму. Unreal. Як я збираюся це зробити, я не знаю. Прийдеться по одному. Або по два, ладно. Отак от. Так. І оце можна спробувати сюди. Вход вузький дуже.
Ні, це не буду. <laughs> Воно дуже помнеться. Я його потім не вирівнюю. А оце можу. Це можу. Так. Просто діло принципу вже. Не зовсім якось продумано. Тут мало б воно отак раз, хоп-хоп-хоп, жікс. Треба вдосконалювати, китайці. Звертаюсь до вас. Недоработочка. І нічого не помнеться. Ну, это не точно. Ні, це буде капець. Рубашечки. Все, і тепер сарафан ось цей і білий кладемо просто ось так зверху. Надо, щоб у мене щось було не дуже м'яте. Це будуть вони. Якраз. Черга купальників. Купальник один. Купальник два. Купальник три. Купальник чотири. Купальник п'ять. У мене просто червоних лівчиків <laughs> три.
Там один, два, три. Чорні плавки під все. Як ви думаєте, купальники мнуться? Я думаю, навіть якщо вони помнуться, то їх намочу і вони вирівняються. Я туди ще нижню білизну поклала. От. Мені подобаються пакети. Класно. Далі заповнюємо подушечку. У мене там ось ось так от. І тепер у мене є такий чехольчик, який мені потрібно е, засунути речі, от, наприклад, гольфік, теплі речі, які мені можуть навіть в літаку знадобитися, чи десь по дорозі, і вони якраз у мене будуть під рукою. Взяла такі теж бодіки з собою. Мало місця займають, але цей з одним рукавом, цей класичний той, який я люблю, просто він приємний такий, навіть якщо буде холодно, я зможу його носити. Ну, а це гольфік, просто на всяк випадок, на зворотній шлях, скоріш за все. Бачите, тут зручно, що великий цей, от, не маленька дірочка, а отак можна просто все вкласти спокійно і застібнути. Маловато речей у мене тут зараз для цього. Мені ж тут потрібна подушечка з нього під спину. У мене ж все заплановано. Це під спину, то під шию. Там голова пристібується вообще. Так що зараз будемо думати, що ми сюди ще напхаємо. Зараз буду доставати з валізи щось. Не знаю що. Що я можу тут достати? Так, ага, оцю штуку можу. Сіточка. Лосінчики можу теж туди зручно буде. Да, топік і шорти. Футболка, ну, наверное, ні. А, ось такі ще шорти. Оцю футболку можу, да. Це, оце зараз сунемо сюди. Так, що ми тут маємо? Там ми маємо гольфік, бодік, шорти одні, шорти ще одні, футболка, топік, бодік ще один і така штука ще. Все, я думаю, достатньо. Зараз застібну.
Колбаска така. Оп. Все. Та ще й зручна подушка під голову. Широка, як я люблю. Супер. Ха. Клас. Я вам скажу, це прям зручна подушка. <laughs> Сюди ручки вішаємо так от. Отак, якось, щоб трималося. І все. І можна стоячи спати. Вона тверда, ну, опора класна. У мене взагалі постійно не вистачає е, висоти подушки. Я дві підкладала подушки надувні. Для чого? Тому що в мене я вухом не доставала до подушки. А тут класно. Так, ну, супер. І це ще вага. Там же ж в тому, в тій валізі можна тільки до десяти кілограм вести. Це взагалі рішення офігенне з цією подушкою. А ще є до нього оцей ремінь. І ось, пожалуйста, не хочеш нести на шиї, неси ось так. Або ось так. Виглядає прикольно і дуже зручно. У мами така чорна, а в мене сіра.
Третя година ночі. Я завершила збирати валізу майже. І подивіться, який гарний місяць за віконечком. Так красиво. І купа зірочок, але їх не видно на камері.